На стадіон у селі Миролюбівка на Дніпропетровщині раптово залетів лелека, коли саме там тривали змагання з допризовної підготовки. Зазвичай полохливий птах вільно розгулював поміж людьми, навіть брав з рук їжу та спостерігав за спортсменами. Миролюбівці появу лелеки сприйняли як добрий знак і тепер опікуються птахом і обирають ім'я. Більше розповість Halyna Fedorchenko.
Красунчику.
Вообще він веселунчик.
Ну, у вас веселунчик, в мене красунчик. Так. Будь ласка. Обід.
Лелека ласує рибкою та зовсім не боїться людей. Проте зайвого не дозволяє. Торкатися чи гладити його зась. Птах з'явився під час шкільних змагань з військово-патріотичного виховання, що організували в школі до Дня захисників і захисниць.
Якраз як усі зібралися, гості, представники команд, учні. Значить, в цей момент несподівано така ситуація, до нас прилетів лелека. Ми всі зрозуміли, що це на щастя, на добро і до миру.
Несподіваний гість без остраху ходив серед натовпу, поважно споглядаючи на людей та як змагаються діти.
Це наш головний член журі на сьогодні.
Директор гімназії Микола Лаудін показує місце на шкільному стадіоні, куди сів лелека. Пригадує, як всі зраділи його появі, особливо дітлахи. Бо ж в народі навіть приказка є: як лелека на даху, мир у сім'ї.
Думали, він злетить, а він залишився, чинно ходив, дивився чи споглядав на те, що є. Ну, йому зразу ж і підкормили, і знайшли і печиво, і водички навіть принесли.
Пан Микола першим взяв під опіку птаха. Сам ловить для нього рибу та перевіряє, чи нагодований лелека. А пригостити дивного гостя охочих завжди багато. Красунчик, як його називають, швидко став частиною громади. Його вважають у Миролюбівці символом перемоги та надії.
Зараз навіть думаємо над тим, щоб зробити це брендом не тільки цього села Миролюбівка, який сам за себе говорить, що любити мир, але і брендом всієї нашої громади.
Красунчик вільно гуляє вулицями Миролюбівки, часто навідується в гімназію. А мешканці стежать, щоб ніхто, бува, не образив птаха. Хоча і лелека такий, що пальця в дзьоба не клади.
Як бачите, ви, дзьоб у нього дуже довгий, він може і сам за себе постояти. Тому що коли у нього намагалися забрати рибу, як він крилля свої розправляв, видно, що це птах, який не тільки несе певну надію в краще майбутнє, але і ще може дати відсіч.
У громаді обіцяють, якщо лелека до холодів не відлетить, забезпечать йому теплу та комфортну зимівлю. Halyna Fedorchenko, Олександр Дубина, телеканал «Прямий».